Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дякуємо Господеві за те, що ми знову з вами маємо можливість зустрітися. Дякуємо за ті дні, які ми з вами разом молилися, просили Бога, щоб Бог благословив нашу землю, нашу країну, і розважали над тими пророцтвами пророка Ісаї, який нас завжди навчає в першу чергу про те, що щось є краще в цьому світі, те, що так прагне наше серце. Навіть коли людина відходить з цього світу, вона дивиться десь далеко вдалечінь, ніби за обрій, і щось прагне, шукає. В її погляді є оця вічна така наснага Божого благословення, побачити те, що вона, можливо, в цьому світі не відчула. І вона очікує, її серце, її емоції, її душа і дух прагнуть зустрітися з тим Творцем, який дав їй життя. І сенс нашого життя – це пізнати Бога. Всі мрії наші спрямовані до Царства Божого. Якщо віруюча людина, християнин, ми живемо в нашому вічному такому пориві для того, щоб пізнати того, хто нас сотворив, дати йому свою честь, славу, подяку, віддати йому ті всі дари, які Господь нам дав. Яким чином? Те, що ми їх реалізуємо в нашому житті. Коли ми працюємо на славу Божу, коли ми не обманюємо, не крадемо, коли ми стараємося один одному допомагати. Це і найважливіше, що необхідно для нас. Не є велика така дуже матерія, те, що Господь вкладає в наше життя. Але часто буває так, що ми собі самі створюємо дуже багато проблем, перешкод. Як пізнати Бога? Де діє Господь? Може, десь далеко, в Єрусалимі, можливо, в якихось далеких країнах, там більше є благодаті, чи в святих місцях. Бог діє в тобі, тут, в цю хвилину. Святі місця є для того, щоб, можливо, ти глибше усвідомив покликання своє, більше пізнав свою дорогу, як і куди ти маєш йти, працювати на славу Божу, якими середниками користуватися, з якими людьми тобі жити. Можливо, когось треба і відріктися, відійти від поганої дороги, від поганого товариства, яке тебе десь затягує до того, щоб ти чинив гріхи. Отже, тому есхатологія нашого життя – це є Царство Боже, це є Бог, до якого ми всі йдемо, до якого ми так прагнемо, можливо, не так свідомо, як на підсвідомому рівні кожна людська душа так прагне цієї бажаної батьківщини. Де вона? Де ти, Господь? Звертаються святі люди, пророки. Неодноразово ми читаємо в Псалтирі, як Господь благословляє людину і як людина запитує Бога, коли не отримає те, що вона очікувала. Де ти, Боже?
Наш знаменитий пророк Тарас Шевченко у своїх творах не раз звертається також до Господа і в цьому діалозі визнає свою неміч або навпаки говорить: де ти, Боже? Чому тебе немає? Чому стільки кривди і несправедливості у цьому світі? Ми живемо в такій реальності, коли на нашу святу землю напали вороги. І ми також волаємо: Боже, де ти? Чому нам не допомагає? Чому твоя рука не покарає отих злочинців, які нищать, грабують нашу землю? Але Господь говорить: в тишині вашого серця побудьте зі мною, помоліться, змініть оце все, що навколо є в нашій реальності, своєю простотою, своєю чистою, щирою молитвою. Послухайте, що Бог вам каже. І Господь дасть вам відповіді на багато питань. Наші судження завжди будуть суб'єктивними. Ми завжди шукаємо в Господа правди, але для того, щоб цю правду пізнати, самим треба бути правдивим. Почути його в суєті цього світу ми не можемо почути. У наших безкінечних змаганнях до того, щоб більше і більше мати, щоб хтось нам дав, і Господь, щоб нам дав. Ми не можемо відчути, Бог каже: ось я тут, ось ваша перемога поруч. Візьміть один одного за руки, помоліться. Встановіть піст для себе, дайте силу Божому гніву. Бо через молитву Божий гнів, Божа сила, Божа слава буде діяти більше. Тому, Боже, благослови нас. І ми знову звертаємося до пророка Ісаї, який він дає нам лік для того, щоб вилікувати себе, нашу землю, цю ситуацію, в якій ми є. І він нам говорить про те, що прийде той, хто відкупить нас, наш відкупитель, наш Спаситель. За 700 років до народження Ісуса Христа він чітко говорить про те, що прийде Спаситель. І в Його славі ми маємо тільки спасіння. В Його величі ми пізнаємо і свою велич, ми пізнаємо перемогу, але тоді, коли ми звернемось до Нього. Амінь. Книга пророка Ісаї, 11 глава. «І вийде паросток із пня Есея, вітка виросте з його коріння. Дух Господній спочине на ньому, дух мудрості і розуму, дух ради і кріпости, дух знання і страху Господнього. Він дихатиме страхом Господнім, він судитиме не як око бачить і не як вухо чує. Присуд видаватиме він, буде по справедливості судити вбогих і по правді оголошувати присуд для бідних у країні. Гнобителя вдарить палицею, своїм словом безбожного погубить духом своїх уст. Справедливість буде поясом у нього на крижах, а правда підпереже його боки.
Вовк буде жити вкупі з ягнятком, леопард біля козеняти лежатиме, телятко і левеня будуть разом пастися, і поганяти їх буде мала дитина. Корова і ведмедиця будуть пастися вкупі, маленькі їхні лежатимуть разочком, а лев, як віл, солому буде їсти. Немовля гратиметься біля нори гадюки, а малятко встромить руку в зміїну нору. На всій моїй святій землі зла не чинитимуть, ні шкоди, бо земля так буде повна знання Господа, як води покривають море. І станеться того часу, корінь Есея буде знаменом народам. Погани шукатимуть його, і житло його буде славне. І станеться того часу, Господь знову простягне свою руку, щоби викупити рештки свого люду, тих, що зосталися в Ашурі, в Єгипті, у Патросі, в Куші та Еламі, у Шинеарі, у Хаматі на островах моря. І він підійме знамено народам і позбирає розсіяних Ізраїля, розкиданих юдеїв збере докупи з чотирьох кінців світу. Єфраїм покине заздрість і вигинуть ті, що на Юду ворогують. Єфраїм не буде більше завидувати Юді, а Юда не гнобитиме Єфраїма. І полетять вони на захід, на филистимлянське узбережжя, і разом грабуватимуть синів Сходу, вони накладуть руку на Адома і Моава, і сини Амона будуть їм підвладні. І висушить Господь затоку Єгипетського моря теплотою свого віддиху, простягне свою руку на ріку, розділить її на 7 потоків, так що і у сандалях перебрести зможеш. І буде шлях решткам його народу, що зосталися від Ашура, як був Ізраїлеві, коли він вийшов із Єгипту. І знову людина повертається до Бога. І знову буде можливість перейти через ріку, через Ніл, через Червоне море. І знову Бог говорить про те, що я вас кличу за Йордан до обіцяного місця, до землі молоком і медом текучої. І буде там мир і спокій. Навіть хижі звірі із людиною будуть жити в мирі, в спокої. Отже, наскільки велика слава Божа буде, прийде цей час, коли буде торжество Месії. Нам не слід розуміти буквально всі слова про те, що обраний народ завоює інші народи і знищить їх.
Це образ тих всіх гидот, різного роду окультизму, магічних різних практик, які практикували ті люди. Божа слава знищить оце все зло, оту темряву, і Бог переможе. Світло Божої благодаті. Месія – це є наш Спаситель, Ісус Христос. Він прийде для того, щоб показати шлях. Він буде провідником нашим, для того, щоб перемогти цю темряву поганства. Темряву, яка існує в кожній людині. І повірити в Христа, піти за Його світлом, перемогти. Оці всі різні напади злих людей чи ворогів. Але перемагаємо тільки з Господом. 12 глава. Того дня ти промовиш: хвалимо тебе, о Господи! Ти гнівався на мене, та гнів твій відвернувся від мене, і ти мене потішив. Ось Бог моє спасіння. Я уповаю і не боюся, бо Господь моя сила і моя пісня. Він моє спасіння. Він буде з радістю давати вам черпати воду з джерел спасіння. Того дня скажете: хвалімо Господа, призивайте Його ім'я, розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне. Співайте Господеві, бо Він учинив велике, нехай дізнається про це по всій землі. Ликуйте, веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед нас. Христос Спаситель серед нас. Тому йому слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 101. Господи, почуй молитву мою, і голосіння моє нехай дійде до Тебе. Не відверни лиця Твого від мене. У день, коли засумую, нахили до мене вухо Твоє. У день, коли призову Тебе, скоро вислухай мене. Бо щезли, наче дим, дні мої, і кості мої, наче хворост, висохли. Піднято мене, наче траву, і висохло серце моє, аж забув я їсти хліб мій. Від голосного зітхання мого присохло тіло моє до кості моєї. Став я подібний до неяситі в пустині, став як сова на руїнах. Я не спав, і був я самотній птах на даху. Увесь день знущалися наді мною вороги мої, і ті, що хвалять мене, клялися мною. Бо їв я попіл, як хліб, і питво моє мішав із сльозами. Від гніву Твого та від ярості Твоєї, бо Ти звеличив та кинув мене. Дні мої, наче тінь, промайнули, і висох я, мов трава.
А Ти, Господи, повік перебуваєш, і пам'ять Твоя з роду в рід. Вставши, змилуйся над Сіоном, бо вже час змилосердитися над ним, бо настала пора, бо слуги Твої полюбили каміння його, і пил його жаліти будуть. І будуть боятися народи імени Твого, Господи, і всі царі землі слави Твоєї. Бо Господь відбудує Сіон і з'явиться в славі своїй. Зглянувся він на молитву покірних і не погордував благанням їх. Нехай буде написано це для роду майбутнього, і народ, відроджений, хвалитиме Господа, бо нахилився Господь з висоти святої своєї, з неба на землю поглянув, щоби почути зітхання зв'язаних, визволити синів на смерть засуджених, щоби звістили вони ім'я Господа в Сіоні і хвалу Його в Єрусалимі. Коли зберуться разом народи і царі, щоби служити Господеві. Сказав він йому: на путі сили своєї, скорочення днів моїх вияви мені. Не відклич мене в половині днів моїх, у роді родів літа твої. Спочатку ти, Господи, заснував землю і діло рук твоїх небеса. Вони загинуть, а ти перебуваєш. І всі, як одежа, постаріють, і як покривало знищиш їх, і переміняться, а ти все той самий, і літа твої не скінчаться. Сини слуг твоїх оселяться, і насіння їх повік утвердиться. Амінь. Насіння тих, які повірили в Христа, тих, які пішли за Господом, які очікували Його, які крізь терпіння, крізь війни, шторми в цьому світі пройшли, не зважаючи ні на що. Але вони бачили це світло і йшли за цим світлом. Вони чули цей голос Божий, свій поклик в своєму серці і йшли за ним, йшли до Тебе, Боже, шукали Тебе. Тому вони вірили в те, що прийде царство справедливості, побудоване не людьми тут, зараз на землі, але побудоване Тобою, Господи, тих, які повірили і пішли, тих, які слухали, тих, які, не зважаючи ні на що, прагнули Твого царства, Господи. І ми зараз молимося за тих, які захищають нашу святу землю, для того, щоб мир і справедливість, Твоє царство панувало, бо з України вийде нове життя, новий світовий порядок. Україна, мати цього світу. Україна дасть силу і благословення в тому світі, темному світі, де егоїзм, де гроші, де слава і кар'єра, незважаючи ні на що, вище від світла Божого. Тому наш народ показує, як любити Україну. Тому Ти, Господи, своєю любов'ю любиш і нас.
Незважаючи на наші прогрішення. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти зараз благословив кожного з нас, щоб ми в своєму серці зверталися до Тебе, щоб ми забули наші гріхи і не чинили їх більше, щоб Ти стер з пам'яті свої, Господи, ті всі гріхи, які є в нашому серці, в нашому народі. Ми каємось, просимо Тебе, Боже, щоб Ти благословив нас, бо дні Твої – це є вічність. Дні Твої ніколи не проминають. Ти є той, хто є. Ти є вічний, Ти є сущий. Ти є наша надія і наше життя все спрямовано до Тебе, Господи. Навіть коли ми віримо, чи ми не віруючі, але все рівно Ти нас береш в свої люблячі руки. Ти дав нам на землі ангелів, які охоронять нас. Ти дав нам святих, які є дороговказом до Тебе, Господи, які є прикладом, які є натхненням для нас. Тому благослови, ми взиваємо. Очисти, освяти, дай силу для кожного, хто зараз з нами молиться. Благослови і підтримай, щоб ми ніколи не втрачали надії на Тебе, Господи, на Твоє милосердя, бо Ти прийшов для того, щоб ми жили вічно, щоб ми жили з Тобою. І навіть ті всі життєві незгоди, які існують зараз, ті всі проблеми, війни, нещастя, які є, ми все переходимо, але з вірою і надією на Твоє милосердя, Господи. І Ти нам даєш вічну батьківщину. Ти даєш нам мир і спокій. Ти даєш нам благословення оглядати світло Твого лиця в небі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!